Всім привіт! Е, у нас розпаковка <laughs> моїх передноворічних замовлень е, косметики. Я у чоловіка попросила, попросила гроші <laughs> на подарунок, бо у мене закінчився майже весь мій догляд, мені треба було його поновити. Зараз покажу, що придбала. За, е, замовлення було з cosibella. Зараз я буду якесь... Так, це їхній наповнювач тут ще. Так, cosibella. Що ми тут маємо? Я замовила сироватку з пі ді ар ен. Буду пробувати. Для мене це новий продукт. До речі, тут майже всі нові продукти, якими я не користувалась ще ні разу. Ось так він виглядає. Угу, такий дозатор, носик. Прикольно. Будемо пробувати. Е, до, замовила я до ось цієї сироватки, ой, сироватки, ну так, сироватка зі спікулами. З, з, е, з центелою. Це трьохсотка. Нею е, користуватися не кожен день. Я пробувала від, це від Cosmetics. І ця сироватка також.
О, це водичка.
І від T Cosmetics я користувалася соткою з колагеном. Мені сподобалось, класна штука, я бачу ефект. Це сироватка розіг... розігріваюча. Я брала соточку, взяла вже більший розмір, класно, наноситься до миття голови. На пару годин я наношу на ніч. Дуже класно від них, від нього росте нове волосся, прям, ну, класний. Там, здається, мені він пахнув, якщо не камфорою, здається. Ну, коротше, я не пам'ятаю, чим. Зараз не чую, воно холодне. Дуже результат класний. У кого випадає волосся або хто хоче прискорити ріст нового волосічка, то спробуйте. Дійсно, ну, повторююсь, і класно. Що це? А. Це доктор Алтея, теж, теж незнайомий мені продукт.
З вітаміном С. Я люблю все, що з вітаміном С. У мене всі сироватки з вітаміном С на день. двадцятивідсоткова. Відгуки гарні. Нічим не пахне. Будемо пробувати. Так, і ще одна від Anua. Це азелаїнова кислота, десять відсотків, гіалуронова кислота. Але, здається, там мала бути і, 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 і. Ні, це не мід. Або це не в цій. Я просто хотіла там ще з транексамовою кислотою, але не взяла. Коротше, я не вклалась трошки <laughs> з нею в бюджет. Так, ось так вона виглядає. Азелаїнка, бо у мене дуже чутлива е- шкіра, схильна до куперозу і пігментації. Не знаю, чи вони холодні, чи вони нічим не пахнуть, чи у мене закладений ніс. <laughs> Не знаю. Щось з цього. Так, все, тут, тут все. Зараз буду відкривати другу посилочку. Це з сайта, боже, Крістерс. Новий для мене сайт, я там не, не замовляла, але я знайшла там е, тонери е, від, зараз від Anua, здається, так, з персиком. Я шукала, де замовити в Україні, щоб довго не чекати. <laughs> Але все одно посилка йшла з Польщі. Я якось не дочитала, що це з Польщі доставка буде. Тому зараз відкриваємо. Тут не тільки тонер. Так. Я, виявляється, скупилась на Black Friday. <laughs> Що то я, якщо чесно, не пам'ятаю. Можливо, якісь... А, але там були подарунки. Просто ось е, мені в подарунок йшло два товари. Це крем для рук. Він Кундал. І ось така маска з алоє. Не знаю, на сайті цей кремушок стояв, коштував триста п'ятдесят гривень. Не знаю, будемо пробувати. Ось цей тонер, через який було замовлення. З персиком. Він, я його планую використовувати зранку, як антиоксидантний. Він трохи має вирівнювати тон обличчя. Ні, а, він запечатаний, перепрошую. Я від Anua нічим не користувалась, це новий, е, новий для мене нова косметика, але я знаю, що про нього дуже гарні відгуки. І склад класний. Боже, я не можу відкрити.
Зараз. <laughs> Нарешті мені хоч щось пахне. Я, я не змогла зняти фольгу, я її якось відірвала, і вона не знялася. Я прийшлось проковиряти. Пахне дійсно солоденьким персиком. І від Anua умивалка. Я вибрала таку глибоко очищаючу, перепрошую, тут у мене дитина бігає. Вона у мене гучна мадам. Так, ось з центелою. Теж гарні відгуки про неї. Мені треба якісь спокійні маски, не агресивні. Пахне свіженько, наче з м'яткою. Щось таке. Чи з ментольчиком, не знаю чому. Ага, тут ще плюс Б Х. Ну, коротше, будемо все пробувати. Нічого не можу сказати, бо все для мене нове, крім, крім ось цього. Це все щось новеньке. Ну, я так, в принципі, і хотіла. О, а це олійка пінка для умивання. Там її позиціонують, наче м- як єдиний етап очищення. Тобто і олійка, і пінка. Ну, я не впевнена, <laughs> що не треба ще використовувати. Ну, пахне косметично, а буде виливатися. Ну, коротше, тут вроді як ретинол і колаген заявлено. Ну, звичайно, це буде так мало на вашій шкірі, що, в принципі, якихось там змін ви навряд чи щось побачите. Головне, щоб очищала добре. Так, ну ось це все було моє замовлення. Воно десь було, ну, на таку нормальну суму, я вам скажу. Жал, шкода, нема чеків, але тисяч на вісім. Бо, ну, тут, в принципі, так багатенько засобів. Ну, буду все використовувати, знайомитись і залишу потім відгук по використанню. До речі, ще був, було у мене замовлення, але, здається, у мене була і розпаковка, чи то я в TikTok виклала. Ще була умивалка, я замовляла. <laughs> Бачите, мене прорвала на умивалки. Ну, у мене закінчилося, тому я не впевнена, я була не впевнена, що все прям мені підійде ідеально, тому маю як запасні варіанти. Тому буду використовувати, буду дивитися.
V T Cosmetics я не, не сумніваюсь, бо я вже знайома з його, з їх засобами, і вони мені дуже подобаються. Тому буду продовжувати. Все, дуже вам дякую за увагу. Ось така була розпаковка. Всім па-па!